Як затвердити відшкодування витрат на лікування зубів в Німеччині на моєму прикладі коронка на зуб? Крок перший. Клініка склала Heil- und Kostenplan. Я побачила суму тисячу п'ятдесят вісім євро, з яких державна обов'язкова страховка покриває лише двісті двадцять дев'ять, а решту плачу я або приватна страховка Zusatzversicherung. Крок другий. Отримання підтвердження від обох страхових. Клініка відправила план у державну, а я у приватну. Державна швидко підтвердила свою частину плану, про що я отримала листа. Мій бератор каже, якщо державна підтвердила, з приватною проблем не буде. Крок третій. Приватна страхова надіслала мені форму з двома запитаннями: з якого часу я обслуговуюсь в цій клініці та коли вперше було рекомендоване лікування цього зуба. Важливо, якщо лікування рекомендували до початку дії страховки, компенсації не буде. Крок четвертий. Узгодили, хоча офіційних паперів ще немає, у клініці вже бачать підтвердження від приватної страхової.